Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра й до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Тоді вийшов Петро з іншим учнем, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. Нахилившись, побачив, що лежить полотно, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом з ним і Симон Петро. Він увійшов до гробниці і побачив, що лежить полотно та хустка, яка була на його голові. Вона лежала не з полотном, але згорнена окремо в іншому місці. Тоді ж вийшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє. Перш на що зверну вашу увагу, ми знову чуємо про Воскресіння. Спогляньте, як літургія церкви побудована, вона є найкращим вчителем. Другий підряд день після Різдва Христового ми чуємо про Воскресіння. Знову знак, що йдеться не Різдво само по собі, але Різдво, яке відкриває шлях до нашого відкуплення, до смерті і воскресіння Ісуса Христа. А по-друге, в першому читанні ми чули такі слова. Життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами. А наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. А пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Це бачення церкви. Наша радість, відповідно щастя, буде більшим, чим більше людей прийде до Господа. Егоїзм так проводить до задоволення, але не до щастя. А яка радість народжується тут, коли люди приходять до Господа? Радість з приводу добра. Бо люди оживають. Бо замість прокляття живуть вічно.
Чим це не привід до радості, до великої радості? Тому в певному сенсі той, хто проголошує Слово Боже, хто проголошує Євангеліє словами, своїми вчинками, своїм життям, відкриває собі дорогу до радості. Бо нагадую, що радість – наша реакція на те добро, яке бачимо. А ще раз підкреслю, яке ж добро може бути більше від спасіння душ людських? Це чергова причина, щоб молитися про навернення нашого міста і нашого народу. Бо без цього не буде радості, не буде майбутнього. Хай Господь всіх нас дарує своїм духом, бо Він же ж прийшов для цього. Ісус Христос народився, став нашим братом, щоб ми могли стати Його братами і сестрами. Ну, молімося сьогодні з вірою. І коли вино будемо посвячувати, теж робимо це з вірою. Бо Господь хоче примножити нашу радість. Амінь.